Є порядок. Якщо ви хочете, щоб в державі був порядок, так, задумав.
Якщо влада задумала зняти цю табличку, вона це зробить.
І це зробить. І зараз зроблю в присутності вас.
Вона це, вона це зробить.
Все, і на тому діло закінчується.
От тому там і написано жертвам кримінально-буржуазного режиму.
Будь ласка, хай буде написано, що хоче.
Саме якраз, яке ви маєте право, як це так ставити питання?
Почекайте. Почекайте. Я говорю жінку, я з вами не можу. От все. Бачите, у вас є якісь питання до мене?
Якби мені не...
Немає.
Ну, бачите, якщо на людей тиснути, то на мене тиснути неможливо, а люди є ж різні.
Жінка проти нічого не має цієї таблички. Значить, я, я на вас не тисну, ви ж... Так я з вами теж толерантний.
Толерантно, делікатно.
Я ще двадцять хвилин.
Ну вот все. Да. И мы можем через суд. Только через суд.
Ну давай хай быстренько їде.
Я знаю, бо хочеться за...
Бере, візьме, візьме отвертку і отвертку візьме під шуруп, щоб можна було шуруп викрутити.
Так точно, так точно, так точно, так точно мальовували, щоб привели Луцьк в нормальний вигляд, який має бути, розумієте?
Іван, вашою допомогою.
Ні, давайте тако я вам відповім.
Але я вам я...
З нашою допомогою ви можете зробити все. Ми вам можемо допомогти. Але якщо у вас не вистачає своїх сил, ви звертайтеся до компартії, до комсомолу, ми вам дамо і людей, і свій інтелектуальний потенціал, ми всім допоможемо.
Будемо звертатися. Нема питань, нема питань.
Бо я бачу, ви тільки вмієте вулиці перейменовувати.
Все.
І більш нічого. На сьогоднішній день ви хоч в Луцьку, хоч одну вулицю побудували?
Хто?
Щоб їх перейменовувати.
За двадцять років.
А ви що побудували? Ви особисто на Волинь.
Вибачте, приймав участь, я навіть десяту шахту будував на Волинську.
Значить, давайте так.
Ні, я просто вам хочу що сказати. Розумієте, якщо щось перейменовувати, ви що, питаєтеся в громади?
Ви не до мене звертаєтеся.
No. Ви ж не питаєтеся в громади.
Ви звертаєтеся не по адресу. Ви, будь ласка, всі, яким популізмом?
Я знаю, що не популізмом таким. Ну це ж популізм. Е, вулицю перейменовувати на, ін... на інші прізвища.
Ви до мене маєте якісь претензії? Я голосував за це.
Ні, ні. Якщо ви не голосували, то ви займіть свій процес як заступник.
Хто?
Ви...
Е, міській владі. Що так налякало міську владу в, цей, в цій табличці? Що вже таке тут страшне
Ні, не
Влада втекла,
є?
налякало, а просто обурюємося неправду, яку ви тут висвітлюєте.
покинула.
Яка, в чому неправда?
Давайте, яка неправда? Було п'ятдесят
В чому
Перше, дивіться, дивіться.
два мільйони, п'ятдесят два.
неправда?
Зараз стало сорок шість
Дивіться, чекайте, чекайте.
Що мільйони українців
мільйонів. Так чи не так?
Так, так.
пропали в центрі
Так чи не так?
Я, я говорю за
Європи?
Тобто держава йде в про...
я, чекайте, я говорю, я говорю за, за, за себе, так.
Що так влада? Якщо влада не кримінально-буржуазна, чому так влада переживає за цю табличку?
Дивіться, ми. Е, а чого саме акцентувати увагу, що влада кримінально-буржуазна?
Ну, добре, ви скажіть, яка вона?
Які у вас підстави конкретно?
Скажіть, яка вона?
Ви, ви конкретно, де.
На вашу думку, яка вона?
На, е, дивіться, на, на, чекайте, які конкретні приклади, що в нас в Луцьку кримінально-буржуазна...
Сім мільйонів українців немає, і це нормально? Причому в Луцьку? Тут що написано?
А де ви?
В Україні.
Жертва буржуазного в Україні.
В Україні, ви ж речення уважно прочитайте, розумієте?
Причому тут Луцьк?
Щоб вступати в полеміку, то ви спочатку уважно прочитайте речення, розумієте, речення, а тоді вступайте в полеміку.
Є, є людина, яка?
Ну я...
Це во всій державі, а Луцьк є складова цієї держави.
Когда одиннадцатого, одиннадцатого апреля, когда били людей, ни Кравчука не было, ни Романюка, одна Макарова взирала, как людей нищать.
Я, наприклад...
А сейчас
А сейчас из-за таблички фурор прям, все уже...
Ні, знаєте, що чого мені так боляче? Тому що я є жертва комуністичного
Что, может, не будем давать?
Ви є жертва.
Слышь, а ми є жертва.
А тепер мене послухайте, будь ласка, уважно, щоб ви знали, так? Єдина політична сила, Комуністична партія України, це вона тільки працює, щоб в нас відбулася держава, щоб нас поважали в світі, щоб в нас була економіка, щоб в нас була робота, щоб в нас був соціальний захист населення, щоб не було підвищення пенсійного віку. Це тільки комуністи борються. Давайте подивимося в парламенті, як ваші депутати, і з тих, за ких, за кого ви голосуєте.
Так а чого ж ваші комуністи зараз у, в, этом, в ярмі разом з, з регіонами?
Значить, ми коаліцію, ми коаліцію самі створили і запропонували регіонам.
Дебілі закони приймають. Так, так, із вашої коаліції вашого слова там немає.
Це ви дуже добре, дуже гарно говорите, але в наявності так не є. Люди ж бачать.
Ви там
Вы ж поднимите, вы ж власть, поднимите его. Вы должны друг друга защищать. Поднимите.
Ми не один одного повинні захистити.
От, громадяни України, демократична влада знімає табличку. Чого вона так налякала, я не можу зрозуміти.
Вот представители буржуазно-криминального режима, представители снимают табличку.
Не, ну так надо, все правильно, как это табличка?
Своим актом они подтверждают, что они относятся к этому режиму.
Криминальному.
Правильно, правильно. Молодці.
Тільки, будь ласка, на державній мові говоріть.
Кого не стосується, тут нема.
Знаєте, як казав, правда
А це не
В городе беспредел, а они...
очі коле. Да.
деньги, деньги.
Ні-ні.
Вот, архитектор.
Шевченка, Шевченка є такі слова в листах до свого сина. Вчи російську, а то дурнем помреш.
Помічник архітектора.
Читайте уважно Шевченка, ви що не читаєте? Чим більше людина володіє різними мовами, це збагачує її інтелект. Це є нормальне явище. А я все більше переконуюся, що чим більше тих, хто виступає проти інших мов, вони своєї рідної мови не знають. Вони навіть вірша не знають українською.
Це є ще один елементом зневаги до нас.
В чому зневага?
Яка президент, така і влада, і такі депутати, і так і все.
Ну так ті, ті, хто підтримує президента, сьогодні вже не
І...
Е, Володя?
підтримує.
Ми повішу е, на, на міській раді, Луцькій міській раді.
Нема питань. Нема питань.
Трішки часу зачекайте.
Давай, нема питань. Ніхто ж не заперечує. Хто заперечує?
Ну ви цим актом підтверджуєте, що ви причетні до цього режиму, буржуазно-кримінального.
Конечно. А як же?
О, все, це й треба було
Ну вот, сам призна...
Да.
доказати.
<laughs> сами признали.
Конечно, а що ж? Як ви написали, значить ви все знаєте.
Ну а что? Ну вы, блин, хорошо берете на руку.
Это мой брат, глава комсомола области. Мы этой акцией хотели сказ- спросить у власти и у всех граждан Украины, и у всех украинцев по всему миру, как без войны, без стихийных каких-то катаклизмов на Украине бесследно и безнаказанно исчезло около семи миллионов украинцев. Нас когда-то было пятьдесят два с половиной миллиона. И мы хотели спросить и у власти, и у всех граждан, чтобы каждый задумался, может, и он причастен к этой трагедии, может, своими действиями, коррупцией, своим голосованием на выборах, и он внес лепту в эту страшную трагедию, которая за, відбулася за часы независимости.
Ну, э, как мы можем ставитися? Власть э, делает, что хочет. Вот и все. Здесь определений больше нету. Захотела, пенсионный возраст подняла. Захотела, землю сейчас отберет у крестьян. А куда мы там со своей табличкой? Там миллиарды уходят, а табличку им снять как раз.
Добре, а то, що в минулі роки теж було знищено багато.
А позавчера, неделю назад. Давайте говорить, что сейчас происходит. Сейчас про- происходит геноцид украинского народа. Целенаправленное постепенное уничтожение страны и их жителей.
Конечно.
Есть э, міська рада, просто император всея Руси, всего Луцка, мэрия захотела снять, она это сделала, вот и все. И,
Запугали, э, понимаете, когда мы говорили о восстановлении этой таблички, не было вопросов нигде. Это частная собственность, которая охраняется Конституцией. Вы же были свидетелями. Пришли, запугали, эта бедная женщина уже не знала, куда бежать. Но она что же, у нее есть э, семья, она тоже не хочет проблем. Мы все, мы люди, и мы, потому мы э, ну, и с- не препятствовали только из уважения к этому человеку, к этой женщине, потому что ей нужно кормить семью.
и более того, э, вот благодаря таким вот женщинам, как Валентина, и еще есть правда какая-то м, у нас в государстве. Такие люди, простые маленькие украинцы, и пони- э, помогают общественным организациям донести свою точку зрения к власти и гражданам Украины.
Правильне місце роботи.
Коли повісили табличку?
Только что.
Только что повесили, мы ее открывали.
<clears throat> Понимаете, <clears throat> когда одиннадцатого апреля две тысячи одиннадцатого года на площади э, публично избивали главу антифашистского комитета и э, сторонников антифашистского комитета, не было, э, было несколько э, милиционеров. Сейчас, когда снимали табличку, власть отреагировала десять минут. Власти понадобилось, чтобы было здесь. И здесь было в три раза больше милиции, чем тогда на площади. Понимаете?
Приоритет.
Приоритеты власти. Они таблички испугались. Если этой нашей луцкой власти не касается эта табличка, почему она так э, отреагировала, нездорово отреагировала? Еще главный здесь э, художник, или как он представился?
Архітектор, архітектор.
Нет, нет,
Нет, нет, нет, нет.
А художник є.
художник сделал замечание, что якобы мы говорим на русском языке. Когда он получает зарплату из моего кармана, как от налогоплательщика, он не спрашивает, на каком, на каком языке человек заплатил налог.
Безперечно, будь ласка, на любу тему. На любу тему.
Он, как э, положено, э, э, это, забирает деньги, а когда уже я хочу какие-то свои э, конституционные права на право выражения, мы же можем висловлювати свої думки в будь-який спосіб.
Хлопці, візьміть сумку.
Це один зі способів висловлювання своєї думки.
То Сашина.
Нельзя. Нельзя. Вот и демократия. Где эта демократия? Я не понимаю. У нас нет.
Куди, куди тепер дінеться ця дошка?
Эта доска будет ждать своего часа.
Мы ее при, прикрутим к міськой раде.
Да.
Я як член Центрального комітету Комуністичної партії,
Олександр, як з'явилася ця цьому будинку, а, і, так би мовити, як ви розцінюєте те, що відбулося буквально
Ну, знаете, двадцать лет – это приличный возраст для человека и не совсем маленький период для государства. И после того, как или человек, или государство проходит определенный путь, на, нам кажется, что нужно остановиться и осознать, что мы, чего мы достигли, чего мы не достигли, чего мы навсегда потеряли, и то, что нам, какие выводы нам нужно сделать. И этой акцией мы хотели показать, что итог двадцатилетнего правления э, капиталистического строя мы потеряли семь миллионов граждан. Ну, около этого, около семи миллионов граждан. И понимаете, э, я не умаляю каких-то там заслуг государства. Ни в коем случае мы, э, мы просто хотим спросить, где же делись без катастроф, без войны, где делись семь миллионов граждан, которые ушли безвозвратно, их уже никто не вернет. И мы хотели э, показать, что эти люди исчезли с лица земли именно в период девяносто первый — две тысячи одиннадцатый. Именно власть, которая была в этот период, она должна ответить. Ответить не лично мне, как гражданину, не лично там кому-то, а всему народу Украины. Ответить, как же случилось так, что мы потеряли этих семь миллионов граждан. И <clears throat> вы же видели табличку. Табличка написана «Жертвам криминально-буржуазного режима». Этими действиями городские власти, они подтвердили, что они по ту сторону э, баррикады. Они не, по, э, не со стороны народа, они все-таки со стороны, с той стороны. Потому и они отреагировали. Им понадобилось десять минут, чтобы приехать сюда, приехать э, с правоохранительными